Уявіть, ви відкрили власний зоопарк. І вже з перших хвилин вам доведеться вирішувати, кого заселяти, що будувати і навіть як боротися з крадіжками. Ласкаво прошу в Planet Zoo. Сьогодні я покажу, чим ця гра цікава і як вона захопила мене з перших хвилин. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Почнімо з того, що в Planet Zoo є кілька різних режимів гри. І це справді важливо, бо кожен відрізняється складністю і вашою участю в процесі управління зоопарком. Розпочнемо з кар'єри. Якщо ви новачок, як і я, то варто почати саме звідси. Тут є різні сюжетні завдання, де вам дають готові процвітаючі зоопарки. І у них треба робити якісь покращення. Таким чином, гра поступово занурює вас у всесвіт Planet Zoo. Інколи це буквально виглядає типу: от вам одна тваринка, а от вам інша, зробіть так, щоб вони дружили. Я пройшов кілька таких сюжетів, щоб приблизно розібратися, що тут і до чого взагалі, як будувати вольєри для тваринок і як розрулити типові проблеми. Не скажу, що все зрозумів, але дуже вже хотів збудувати власний парк, і я це зробив. Покажу вам трішки пізніше. Ще один режим – це франшиза. Це онлайновий режим, де можна взаємодіяти з іншими гравцями. Тут вже не безкінечні ресурси, тому треба буде тратити гроші з розумом. Фішка в тому, що ви можете відкривати зоопарки по всьому світу, в різних регіонах і обмінюватись тваринками, а також спорудами і грошима між своїми зоопарками. Звучить дуже круто, але от я спробував на початку будувати один зоопарк і ледь встигаю там все довести до ладу. А як справлятися з кількома різними, це вже треба справді добре шарити у грі. Як на мене, це доволі складний режим для більш просунутих гравців. Також є випробувальні режими, це різноманітні завдання з обмеженими ресурсами, такими як гроші або час, для любителів швиденько щось спробувати і випробувати себе. Ну і режим пісочниця, це моє улюблене. Загалом, можна сказати, це такий собі спосіб методом проб і помилок збудувати зоопарк своєї мрії. І зізнаюся, саме тут я провів найбільше часу, бо хотів зробити зоопарк із зубром, ну і ще кількома улюбленими тваринками. Якщо відео вам сподобається, пропоную разом творити унікальний зоопарк. Дайте про це знати у коментарях, якщо хотіли б такі відео. Тепер щодо процесу самої гри. Давайте покажу все на прикладі свого скромного зоопарку, який я почав будувати. Отож, у мене вже є кілька видів тварин, у вольєрах мешкають дикі бички, бородавочники, лебеді-шипуни і, звісно ж, зубр, символ каналу. А ще я облаштував експозиції під склом. Там оселилися змія та павуки. Вони хоч і маленькі, але відвідувачам подобається. Завжди знайдуться ті, хто хоче позависати перед тераріумом.
Весь зоопарк починається із доріжки. Тут є загальні доріжки і для персоналу, які можна робити трішки меншими. А от сама основа зоопарку – це будівлі персоналу. Тут є доглядачі за звірями, їм потрібні свої приміщення, вони і годують тварин, і прибирають за ними, тож роботи їм вистачає. Є карантинна зона для тваринок, центр приймання тварин, також є ветеринар, механік, який все ремонтує, що зламається, і прибиральники. Ну і також є охоронці, бо в зоопарку можуть бути і крадіжки. До речі, всі ці будівлі мають бути десь подалі від погляду ваших відвідувачів, бо персонал трохи нервує людей. Також для діяльності персоналу та і загалом для благополуччя вашого зоопарку треба електроенергія. Тож обов'язково має бути генератор, який покриває тільки певну територію. Його також варто ховати від людей, бо своїм гудінням він тільки їх відлякує. Коли з персоналом розібралися, то можна задуматися і про тваринок. Що ж, на початку треба підготувати вольєр під конкретну тварину. Важливо враховувати тип паркану, який ви ставите для тваринок, бо у грі вони можуть навіть втекти, тому з цим треба обережно. Коли ви обрали, яку тваринку собі хочете, то можете глянути в довіднику, які їй потрібні умови. Створення вольєрів – це взагалі мистецтво. Тут не можна просто поставити паркан і закинути туди тварину. Треба врахувати, де б тваринка мешкала у реальному світі, яка флора їй потрібна та який клімат. Наприклад, зубру потрібен лісовий біом, а бородавочнику більше грязюки і тепла. Якщо зробиш неправильно, тваринка буде сумна, ну і відвідувачі теж. В грі досить багато можливостей творити, можна і ліс насадити, і озеро викопати, одним словом, все, чого душа забажає. Можна ставити каміння, робити пагорби, западини, можна засипати все снігом або засіяти все травою, можливостей справді багато. Але будьте обережні, я був поставив камінь біля паркану вольєра і мій зубр використав його для втечі. Дуже неприємний інцидент вийшов. Також тваринкам потрібні різні кормушки і поїлки, а ще місця для укриття, а також різні смаколики та іграшки. Про них вам розкаже ветеринар після того, як дослідить вашу тваринку. Ну що ж, вольєр готовий, тоді можете запускати тваринок. Для того, щоб вони краще себе почували, ветеринари досліджують ваших нових тваринок, щоб знати, що їм більше подобається і як можна буде покращити їхній стан. А ще тут є крута функція спостереження за тваринкою. Ось так клацаєте, переключаєтесь і дивитесь, як кабанчик живе своє краще життя.
До речі, важливо також, щоб біля вольєрів були також навчальні матеріали. Тобто це ось такі стенди, де відвідувач може почитати про тваринку. І тут же ставимо скриньку для пожертв. Коли з тваринками все добре і люди це бачать, то вони можуть нівроку так підживити ваш бюджет, тому цим не треба нехтувати. Також є різні будиночки для відвідувачів, про це теж не варто забувати. Треба ж десь і поїсти, і попити, і хороше походити. А ще сувенірчики, різні кульки, іграшки, будиночки з інформацією, банкомати, ну і звісно туалети. Одним словом, варто облаштувати комфорт і для ваших відвідувачів. Можна зробити ваш зоопарк приємним місцем для сімейного відпочинку. Тільки не задирайте ціни, бо відвідувачі про це обов'язково вам пожаліються. Як ви бачите, то у грі просто море різноманітних налаштувань кожної сфери гри. Ви буквально творите все, що самі бажаєте і як цього забажаєте. Варто відмітити також приємну графіку гри, у ній справді можна залипнути надовго, і візуально все виглядає органічно та затишно. Можна сказати, що стиль тут більш реалістичний з деякою мультяшністю, яка стосується більше відвідувачів. Отже, ми встигли розібратися з режимами гри, глянули на сюжет і навіть заглянули у мій власний зоопарк, де вже оселилися справжні красені від павучка до зубра. Чесно кажучи, я й сам здивувався, наскільки гра глибока. Тут і будівництво, і менеджмент, і турбота про тварин, і навіть крадіжки. А тепер питання до вас, громадо. Чи хотіли б ви побачити, як ми разом збудуємо зоопарк з нуля? З усіма проблемами, курйозами і, звісно, пригодами? Пишіть у коментарях, що думаєте на рахунок цього. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте підтримати його вподобайкою та підпискою на канал. Друзі, дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!